Так, друзі, всім привіт! Зараз ми на центральному ринку, на Полтавському базарі. Коротше, я не взяв, думав, зараз поставлю велосипед, підемо в А Т Б. Коротше, не взяв, не взяв кріплення на грудак. А так в руках з камерою ходить не дуже хочеться. Начнуть отриватися всі. Так що давайте цей раз. Я давно і не був і на базарі, ну ми цей раз в такому форматі знімемо на рулеві.
Якщо ти будеш не слухатись, ти зараз сюди їдеш додому.
Конечно, дивіться, яка толпень. Не дуже удобно таким макаром, ну що робить? Купимо сир. Зато, якщо що, можна нормально рванути. Кстати, давайте цей кусок проїдемося. Я електрику виключив на даний момент. Просто по рядах я не зможу ходити. Вау, вау, Явя, ти мене висаджуєш. Дивіться, які у них тачки, Хонди. Багато організацій. Так, тут беззмінний прийомка. А що це? Прийомка сьогодні не робить? Чи вже її убрали? Прикиньте, прийомка в суботу не працює. Що, щось не то. Той гни, гнидюшник. Ой, щось без, без електрики тяжко крутить педалі. Блін, і як же мені вкритий ринок завалиться з велосипедом? Ну це ж вообще. Це ж вообще. І вічно. Зараз я помозгую. І завжди я припираюся пізно, ну як мало людей. А зараз ще нема одинадцяти, субота. Двіжняк. Ладно, зараз давайте попробую по широкому ряду чи що. Ну я же говорю, поставив зараз пристібнуть велосипед і з камерою ходить по базару. Це, мабуть, хуже, ніж з телефоном.
Колись в інший раз походимо, поцікавимося цінами. Боже, всі в этих куртках теплих, зимових.
Ну давай сало Саша стирай.
Так, редиска по сто гривень. Кого цікаво. Лимон вісімдесят п'ять. Оце обзорщики. Бачите, тут зараз, може, в критому ринку менше людей.
А от такі?
Одні жінки, замітьте, замітьте. Бронерези і пенсіонери.
Була в качестві.
Фу. Ох і запах отсюда доноситься. Тут інф... дезінфекцію хоч колись роблять. Так, надо оч... Ой, а чо я електрику ж вроді виключав? Сейчас попробуємо до сира цим путем добратись. Буду, буду не быстро їхати. Може, десь щось побачите, що вас цікаво. Бо тут акцентують на мене. Їм, наверно, рідко з велосипедом хтось поміж наря- рядами катається. Так, яєчниця на місці. Щось вона таки в неї вираз лиця недовольний. Я б не сказав, що тут черги стоять. Сало сосало. Ой, оце я ляпнув. Забувся, що відео знімаю. О, зачепив уже жіночку. Так, щоб не укатило. Зараз я вас трошки по-другому поставлю. Отак. Дивіться на мене.
Так, дивіться. сто шість, сто шість шістдесят. Невеличкий такий кусочок, соточка. Да, обломно. Ну, Бог дасть, у нас ще не одна субота буде, неділя. Для таких наших обзорчиків. Ну, на грудаке буде краще. А може на голову ще кріплення прицепити. Так, я не знаю. Зараз пройдемося на это. О, копчатина. Це ж з великом стану, ніхто не пройде. Видно вам?
Ми взагалі не пернемо.
Просто подивимося сьогодні на людей. Я тут теж вже не був місяць, це точно. А останній раз в кінці дня.
Да, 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 да.
Бачите, який двіжняк. Сьогодні субота, а завтра ще буде більше людей. Ну, хоча на м'ясі я б не сказав, що багато. Можливо, вже поскуплялися. Якийсь мужик так дивиться на мене странно. Так. А вивіска ще осталася. Зорьовська. Хоча вже давно другий виробник там. Це ще ви мене, мабуть, погано чуєте, бо я далеко від вас. У нас просто буде, типа, да, прогулянка по базару така, без обзору цін.
Привет. Можно тебе спросить?
Да.
Ты набор сам ставил?
Е, ну як, мені помогли, половину сам. Ну, обр...
Ну, покупав, короче, отдельно, да?
Ні, все сам покупав, а
Та це я просто хочу тебе спросить, понял, я собі тоже поставив, думаю, чи мене не наїбали. Ти, ти сколько, п'ятсот ватт, сорок восемь вольт?
у мене сімсот п'ятдесят на сорок вісім п'ятнадцять.
А, чуєш, ну воно гори тяне на всі.
Да, на всі, поки що на всі, не було ні одних. Ну, треба, щоб на повному заряді. Ну, щоб всі гори витягнуло.
А то есть трошки під'їжджає слабей, да?
Ну, конечно, і я ж так сорок сім видавлюю, а так уже, як, ну, от, батарея буде
А. Та потому що я поставив собі, поняв, п'ятсот ватт, сорок восемь вольт.
часом три. Ну, в мене в жінки Типа того.
Чуєш, а воно що-нибудь влияє, що без дисплея на мощность или нет?
Та ні, я думаю.
Может, мо, не? Та ні, воно там і не...
Ну він п'ятсот гривень стоїть, там в тебе є же виходи, щоб можна його підсоединити.
Да, да, да. Чуєш, а батарея ты на сколько?
Ну це ж батарея сорок, сорок вісім.
Ампер, ампер часов.
Тут же мозги вместе.
Ну-ну, а сколько ампер часов?
Там сорок вісім на п'ятнадцять, я не дуже шарю це діло.
На пятнадцать, пятнадцать ампер часов.
Оце, мабуть, п'ятнадцять. сорок вісім на п'ятнадцять, а це сімсот п'ятдесят.
Да, такие. Всё, а по скорости?
сорок сім.
А, сорок семь.
Було сорок шість, потім, помню, вижав сорок сім.
Значит, в принципе, воно таки подходит. Да не, я довольный, просто, блядь, понял, есть такие горки, что педальками чуть-чуть.
Ну, у мене знакомого п'ятсот, то він на некоторі горі не виїжджав.
И я ж, блядь... А, то есть, да, да, всё.
Педальками помагав. Так що не, ні, це воно так і є.
Бо я ж понял, ну, таке купила воно, знаєш, як на доверие, и сейчас понял, таке и тоже, тоже дв-, двадцатку таки увалил, знаешь, и, блядь.
Ні, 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 ні. Не обдурили, тому що п'ятсот і сімсот п'ятдесят різниця все-таки є. Да, у мене двадцять п'ять.
Чуєш, тебе эти, не это самое, не останавливают.
Та як, я ж об'їжджаю.
Объезжают.
Отак воно іде кому, ну він...
А не бувало, тако, не питаються, ні? Там щось, бля, догнать, ні?
Ні, ну як, в мене не було б такої ситуації, поняв?
Та це ж і я тут работаю каждый день, пиздую і таке, блядь.
Я їх бачу просто здалека.
Раз об'їхав, да, і...
Да, по, в основному по тротуарах, десь по, по трасі джагану.
Чуєш? А щас, когда ти їхав, що, много їх було?
Не взагалі нікого, субота, вони на виїздах, поняв?
Все, да? Все, спасибо, счастливо.
Все, да, нема за що.
Спасибо за консультацию.
Ага, дякую, давай. Дякую, по привичці кажу дякую, поняли? Поняли, чувачок. Ладно, через рибу, ну давайте. Тут ширше просто проїзд. Чувачка поняли, п'ятсот мотор, мотоколесо п'ятсот. І акумулятор, я так поняв, теж сорок вісім на п'ятнадцять, чи що там він сказав. Ну, бачите, яка різниця? Тобто на якісь горки він уже не тягне, п'ятсот. То все таки вірне рішення мене було купити сімсот п'ятдесят, бо я покупав із-за горки. Ну, поки що всі горки витягнуло. Ще, да, чумацький шлях, може, колись затестим, не знаю. Так, хоча б одну ціну, давайте не п'ять риба, <laughs> дев'яносто п'ять гривень кілограм, хоча б гляну щось одне. Фу, а запах. Я не знаю, зараз мандарини де дешевше, в супермаркетах чи на базарі. Зараз саджанці популярні, мабуть, вовсю. Весь двіж на саджанцях. Так, ну в ті ряди я точно не в'їду, зараз будемо виїжджати, друзі.
Її земельку всунути. Отак.
Хотілося більше по базарчику, можливо, походити, ну от бачите, сто тридцять. Огірки сто тридцять, оці пупирчасті, а лисі ті, що я називаю, сто шістдесят, трошки дорожче. Зараз так.
Що? А, та смачна у нас тут редисочки можуть бути і жога. Я редиски вже не, я не знаю, років п'ять це точно. І хочеться колись взяти. Ну ми більше так, помідори, огірок і все. Так, у мене моє місто свободне. Можна було, звісно, прицепити. Ну, друзі, реакція на камеру буде ж ще, ще хуже, чим на это, чим на телефон. Кстати, ряди полупусті. Раніше, раніше було все продавцями за это затарено. Поняли, чувак про почтальонів спрашивав, як, що, де. <laughs> Такий свой чоловік, своя людина. А ну, щас я секунду глоточок води зроблю. Так, через пластик не будемо їхати. Каже, на п'ятсот. А я думав, буде на п'ятсот вилітати, да, на всі, ага. У мене відос, де ми з моїм товаришем їхали, у нього п'ятсот колесо, то казав, ну і на круту гору не виїхав, в принципі. На даний момент я на максимальному заряді, як він заряджений, поки що всі гори ми преодолели. Ну, ще попробуємо. Можливо, як буде в мене настрій, це чумацький, да, шлях, чи, е, ну, коротше, як на монастир ми з вами їздили по серпантину, то взагалі на, на нього легко залітав. Так, а як же назад? Поїдемо ще через Алмазний чи що? Я думаю, сир не затухне. Цін нема глянути. Поняли? Так, угадай мелодію, яку придумаю, таку і скажу. Посмотрять по твоїх шмотках, по твоєму прикиді, да, і определять.
А з морквою ми сіяла.
Мені треба було м'ясо купити, але я не мог. Я його нормально зараз не виберу. Опять якісь куплю не те, що треба. Десь може на половках. Ілі хай іде в нас. Аня вибирає, щоб я потім не був крайній. Зараз десь широкий проход знайду.
Сьогодні у мене поповники лучше, а
Я їла, в принципі, ціна, ціна не змінилась. Так. Давайте сюди. Та теж з баликом тягатися.
Сейчас, наверное, валю домой, потому що шумно там по батарее ще нормальний заряд держить, по батарее ще проїдемося.
Хорошо, сонечко. Добре, Ванюш, щас я.
Так, нам обережно. Надо виїжджати, бо зараз будуть ще може отрыватися. А гарний день такий і для торговлі, і для скупляння. Но надо приїжджати з кріпленням, кудись вішати на голову чи на груди і спокійно ходити. В толпі розтворитися, а так я з велосипедом або камерою в руках буду дуже людей приваблювати. Бачите, взагалі покупців нема. І з кожним разом все хуже, хуже. Одні,
Даже хочу слухати.
одні продавці.
Відкрию балкон. Чую, що вони є. Відкриваю.
Молоко, все продається, а черг, черг нема. Черг нема вообще. Так. Хурма.
Да.
Хурма медова Азербайджан, поняли, сімдесят гривень кілограм. Це що ви побачите, мабуть, з цього обзора цін. Ну, тут шматів. З коляскою трошки проще. <laughs> Зачепився чувак локтем, увалився. Норма, нормально так. Ну що пор... Ой, хто це так напахтився? Фу. Так. Зараз нам треба рішити, як поїхати додому. Через центр.
Де війна все проходить.
Не хочеться з сиром тягатися. Що у нас по времени? одинадцять нуль сім. одинадцять нуль сім. А Вітько прийшов. А Вітько прийшов. А Петько прийшов. Зараз ми сюди вирулимо. Так, тихо, тихо. Заїхали авторські права, зараз нам тут будуть бахкати. Може, молока немерено. Хаотичний ринок. Хаос. Бачите, як мій руль зачіпає людей. Так що, друзі, давайте валить, поки мене тут не побили. Ну, ми теж, я був.
Зелені, трохи тут цибулька.
Так, ну що, давайте по тротуарчику, наверное. Так, друзі, давайте. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Ми ще ще проїдемося, знімемо дорогу нашу назад. Давайте. Або подождіть, чи ще давайте з вами пройдемося. Та я вже, правда, задовбався пішком іти, треба вже сідати та чухати ногу в дорогу. Так, все, давайте побачимося в наступній серії. Всім пока-пока.